Сьогодні ми вивчимо віршик "Рідна мова", автор Ганна Чубач. Тож розпочинаємо. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, малята, слухаємо віршик ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. І вивчаємо за малюнками. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. І ще раз віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер утворила слово і звучить як пісня українська мова. І знову повторюємо. Золоте курчатко, золоте курчатко, в золотій торбинці, в золотій торбинці принесло сьогодні, ще раз, принесло сьогодні літери дитинці, літери дитинці. А дитина з літер, повторюємо ще раз, а дитина з літер збудувала слово. Ще разочок. Збудувала слово і звучить як пісня, і звучить як пісня українська мова. Українська мова. І зараз іще раз вірш.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова. Молодці, малята, вивчайте та надсилайте мені свої відео. До побачення!